Ми все більше надаємо перевагу спілкуванню у месенджерах. Тут у нас переписки з друзями і робоче листування, а поряд ще й стрічка новин. Але чи все так добре і зручно, як нам здається? Які небезпеки є у месенджері? У цьому відео розберемо найпоширеніші маніпуляції в Telegram та Viber. Сьогодні Telegram – одне з основних джерел новин для українців. Тому не дивно, що ворог намагається використовувати його в своїх цілях. І робить це вже давно і системно. Ще у 2018 році російська ФСБ створила в Telegram цілі мережі анонімних каналів з нібито інсайдами. Важливу роль у їхній популяризації тоді відіграв канал «Джокер». Восени 2019 року він концентровано поширював пранки з політиками, таким чином приковуючи увагу до Telegram як джерела цікавої інформації. Паралельно анонімні канали публікували реальні інсайти. Все це привертало увагу до них журналістів та українців. Як результат, все частіше почали з'являтися новини, у яких джерелом були саме телеграм-канали. Звісно, популярність телеграм-каналів почала рости. І чим більшою вона ставала, тим менше правди було в їхніх інсайдах, а більше фейків та потрібних маніпуляцій.
Як несподівано.
На жаль, ФСБ досягла своєї цілі і ввела в український інформаційний простір мережу своїх телеграм-каналів. З 20 по 22 рік їх аудиторія збільшилася з 300 тисяч до 4 мільйонів користувачів. Це дані Forbes. Давайте детальніше розберемо, як мережі анонімних каналів нами маніпулюють. По-перше, створюють та популяризують мережі з десятків телеграм-каналів. Далі анонімні інсайди, які вони публікують, легалізуються через блогерів або медіа. Це створює картинку того, що не тільки анонімні канали про це пишуть, а й цілком реальні джерела. Зокрема, у дослідженні видання «Ліга» напередодні повномасштабного вторгнення була аналітика, як меседжі з анонімних телеграм-каналів поширюють українські політики і блогери.
А ось це, панове, уже повний зашквар.
Для анонімних телеграм-каналів важливий ще один момент – створити враження, що всі читають цю інформацію. За це відповідають боти. У Телеграмі це доступний і недорогий інструмент. Ними накручують перегляди та аудиторію. Тобто українці бачать не просто канал з інсайдами, а популярний канал, який нібито читають сотні тисяч людей. Цього достатньо для ефективного маніпулювання. Ось як це працює. Людина хоче знайти альтернативну інформацію. Шукає інсайди. Вона знає, що їх можна знайти в Телеграмі. Підписується там на кілька популярних каналів та думає, що отримує інформацію з різних незалежних джерел. Але це не так. Канали, як правило, є частиною однієї мережі, якою керує ФСБ або інший маніпулятор. Тобто з різних телеграм-каналів транслюється насправді одна і та ж інформація, просто в різній упаковці. В результаті людина опиняється в інфококоні, де бачить спеціально підібрану для неї інформацію, хоча думає, що це незалежні джерела. Але мережі анонімних телеграм-каналів не єдине зло. У месенджерах є ще й агрегатори новин. Це ті, які не є медіа, але регулярно та оперативно публікують новини. Основа їхньої бізнес-моделі – опублікувати новину першими. Так їх побачать максимум людей, кількість підписників каналу виросте і далі можна заробляти на продажі реклами, прямої і прихованої. Агрегатори новин буквально кишать фейками та маніпуляціями, а все тому, що ніхто не несе відповідальності за цей контент.
По факту вони промінюють якість на гроші, бо якщо у тебе завдання опублікувати інформацію першим, то якісно перевірити ти її ніяк не зможеш.
Якщо коротко, там жесть.
Більше про те, чим шкідливі новини з Telegram-каналів і як за допомогою них ворог змінює наше мислення та поведінку, дивіться у нашому відео на каналі «Як не стати овочем». А ще раджу подивитися ось це відео на каналі Токар.ua. Як зрозуміти, що перед вами інформаційна сміттярка в Telegram? Досить просто. Якщо ресурс публікує новини, але не є медіа, то ніхто не несе відповідальності за контент. Пам'ятайте, в описі каналу ви завжди можете знайти інформацію про редакцію чи команду журналістів, які його ведуть. Відповідно, якщо цієї інформації немає, це шкідливий агрегатор новин і від нього варто відписатися. А тепер давайте поговоримо про іншу сторону месенджерів – спілкування між людьми.
Навесні 2023 року співачка Ані Лорак, яка зараз живе в Росії, дала перше інтерв'ю після початку повномасштабного вторгнення. Вона заявила, що все літо медитувала і займалася йогою, поки в цей час Росія вбивала українців. За кілька днів українська дикторка Катерина Сергієва опублікувала дубляжну пародію на інтерв'ю Ані Лорак. Ця версія відразу стала вірусною.
І коли трапилось те, що трапилось, це був шок.
Дубляжна версія інтерв'ю Ані Лорак була зроблена дуже професійно, але в цьому і полягає певна небезпека, бо людина, яка вперше натрапила на відео в мережі, може і не знати, що це дубляж. Особливо, коли він настільки професійний, що відрізнити його від реального інтерв'ю дуже складно. Коли ми з кимось переписуємося в месенджері, відбувається те саме, бо перед нами лише аватарка. Ми не знаємо, чи зламали сторінку цієї людини, чи з нами спілкується саме вона, а не хтось інший пише з її телефону. Дуже часто цей спосіб маніпуляції використовують для шахрайських дій через подібні акаунти, злами сторінок і тому подібне.
Щоб убезпечити себе від зламу сторінки або викривлення персональних даних, потрібно знати і виконувати базові правила кібербезпеки. Їх ви знайдете у нашому відео на сторінці «Як не стати овочем». Нерідко месенджери використовуються для запуску чуток. Наприклад, ви отримуєте повідомлення, що до вас у місто волонтери везуть дітей-сиріт. У цьому ж повідомленні всіх небайдужих просять про допомогу у догляді за дітьми. Ви хочете допомогти і пересилаєте повідомлення всім рідним і знайомим у месенджері. Так запускається ланцюжок чуток. Ще один приклад СМС з проханням про допомогу. Це коли вам приходить повідомлення приблизно такого змісту. Позич, будь ласка, 2000 гривень до зарплати. Далі злам акаунта, чи шахрайство, чи сегментація аудиторії, чи інші дії, які точно будуть не у ваших інтересах. Про все це ми з вами обговорили у попередніх відео.
І я усе ніяк не втомлюся дивуватись.
Скрізне спілкування в месенджерах часто використовується у публічних скандалах. Ось один з таких прикладів. У 2018 році мережу сколихнув гучний скандал. Студентка Наталія Бурейко звинувачувала співробітника Нацполіції Олександра Варченко у погрозах. Бурейко говорила, що спілкувалася із Варченко у додатку для знайомств Tinder.
Чоловік нібито наполягав на інтимних стосунках, а після відмови почав погрожувати фізичною розправою.
Олександр почав ображати мене і погрожувати мені, писати, що я його власність, що я ніхто.
Сам Варченко заперечував листування з дівчиною. Він припускав, що це хакери створили фейковий аккаунт і вели від його імені листування. Пізніше Наталія Бурейко справді написала, що стала жертвою шахраїв і вибачилася. Тому, коли ви бачите скріни спілкування у месенджері, які є доказом чиєїсь вини чи просто джерелом інформації, будь ласка, ретельно перевіряйте їх. Це може бути фейк. Якщо ви користуєтеся месенджером, то пам'ятайте, що конфіденційні розмови не для інтернету. Ніхто з нас не застрахований від зламу аккаунтів. Листуючись з кимось, спочатку подумайте, чи точно це саме ця людина. Якщо месенджер для вас ще джерело новин, то варто ретельно перевіряти канали. Подбайте, щоб серед них не було анонімних чи російських Telegram-каналів. І пам'ятайте, зараз реальних інсайтів у Telegram чи Viber не знайти, а от фейків до кольору до вибору.
Важливе правило. Не варто писати у месенджері те, що б ви не хотіли побачити на скрінах у публічному доступі. Тому варто користуватися правилом білборду. Не пишіть і не надсилайте в месенджер нічого, щоб ви не хотіли побачити на білборді біля вашої школи чи роботи. Не пишіть нічого, за що б вам було б соромно. Це правило стосується і дорослих, і дітей. Поясніть дітям, якщо хтось просить їхнє фото, особливо інтимного характеру, не варто їх надсилати. Таке прохання до дитини – це злочин, і вони повинні відразу повідомити про це дорослим. Коли хтось каже, давай просто обміняємося фото, а потім погрожує викласти їх публічно, це пастка. Далі шахрай попросить гроші за своє мовчання. Дітям буде соромно, і ви будете вважати, що краще заплатити, щоб цього не сталося. Але ніхто не гарантує, що ці фото не з'являться в публічному просторі. Тому не надсилайте нічого, за що вам може бути соромно.
Зараз уявити свій день без читання новин важко. Принаймні раз на добу ви точно заходите подивитися, що трапилося за день. Але чи звертаєте ви увагу на те, з яких ресурсів берете інформацію, чи завжди це медіа, які об'єктивно висвітлюють події? Будемо разом розбиратися.